Вітаємо! До вашої уваги пропонується огляд функціоналу по роботі з чернеткою для користувачів інформаційної системи «Вулик» з ролями адміністратор ЦНАП, керівник ЦНАП і староста. Чернетка – це статус справи до моменту завершення її реєстрації, використовується, наприклад, при відключенні світла для збереження внесеної інформації. Та як функціонал по роботі з чернеткою для користувачів зазначених ролей є ідентичним, розглянемо його на прикладі роботи користувача інформаційної системи «Вулик» з роллю адміністратор ЦНАП. Збереження чернетки в системі можливо під час її створення і генерування справи на відповідних кроках. Розглянемо даний процес. Для цього перейдемо на сторінку по роботі з сутністю справи і активуємо дії по кнопці «Створення, Створити справу». На першому кроці виберемо нашу послугу і перейдемо до другого кроку. На даному кроці виберемо журнал реєстрації і перейдемо до третього кроку. Як ми бачимо, на кроці «Заявники» у нас вже відображається кнопка «Зберегти чернетку». Активуємо дії по даній кнопці. Системою генерується відповідне повідомлення про успішне збереження чернетки. Можемо повернутися до переліку справ. Якщо ми виберемо справи на статусі чернетка, то ми побачимо нашу збережену чернетку. Можемо активувати дії по піктограмі «Редагувати» і продовжити редагування зазначеної справи. Переходимо на наступний крок. Наступний крок – це інформування щодо сповіщення заявника про надану послугу, а також щодо способу передачі вихідного пакету документів. Якщо ми побачимо, то на даному кроці також у нас відображається кнопка «Зберегти чернетку». Можемо активувати дії, і системою знову у нас відображається повідомлення щодо успішно збереженої чернетки. Ми можемо як повернутися до загального переліку справ, так і далі продовжити процес. Переходимо на крок п'ять. На даному кроці також у нас є активною кнопка «Зберегти чернетку». Кнопка «Зберегти чернетку» також в нас активна і для кроків оплата і заповнення форми. Активуємо зазначену дії по даній кнопці І ми бачимо, що в нас, повернемося до нашого загального переліку справ, і ми бачимо, що у нас справа зареєстрована зі статусом чернетка. При цьому в нас зберігаються всі дані та завантажені до справи файли. Для активації натиснемо кнопку «Продовжити редагування». Продовжуємо редагування і можемо перейти до наступного кроку. На наступному кроці в нас вже не дозволиться внесення змін на попередніх кроках, тому після підтвердження в нас стає неактивними кнопка «Зберегти чернетку».